Всім привіт! Сьогодні у нас знову буде маленька розпаковка. Як ви бачите, з цього ось сайту, всі ми його чудово знаємо. Це буде маленька така посилочка, це зовсім трішечки, чого мені не вистачало, тому я вирішила вам показати, що там. Перше, що я дістала, це ось такий, це шовк для волосся. Це український виробник. Я буду використовувати його вперше. До цього у мене було масло від Чі. Ну, масло теж був цей шовк. Рідкий шовк для кінчиків волосся. Ну, він підходить навіть для дуже пошкодженого волосся, тому якщо ви фарбуєте своє волосся, якщо ви його висвітляєте, я вам рекомендую спробувати. Це український виробник, тому ось так він виглядає. Написано Total Strength. Ось такий. Він невеликого об'єму, 30 мл, я взяла спробувати, тому такий маленький. Якщо мені підійде, я куплю більший об'єм. Наступне, що я замовила, це ось такі резиночки Secret Hair Band. 5 штук. Вони мені дуже подобаються, тому що вони не розтягуються швидко, вони дуже зручні, вони не тягнуть волосся. І якщо їх кинути в холодну воду, вони приймають свою, скажімо так, форму першу. Тобто такі, як вони ось є, як ви їх бачите, ось такі немаленькі. У мене довге волосся. Мені подобається, тому що не вириває, нема ніяких таких неприємних відчуттів, коли ти її знімаєш. Швиденько, зранку, раз, два, вдягнула і побігла. Ось такі вони. І наступне, що це крем для обличчя. Я взяла SPF 25, тому що зараз інколи пробивається сонечко, а у мене є прям чистий крем з SPF, але, на жаль, в мене від нього з'являється подразнення на шкірі і висипання. Я не знаю, можливо, це не від нього, але я вже два рази помітила, коли саме після нанесення цього крему у мене з'являються <laughs> висипання. Тому я вирішила його змінити. Це крем від Clinique Super Defense. Ось такий з SPF 25. Він при перших ознаках, скажімо так, при перших мімічних зморшках <laughs> для нормальної та комбінованої шкіри. Ось він так ось виглядає. Я взяла 30 мл. Сьогодні я його, до речі, нанесла. Він такий достатньо дуже плотний, але не лишає ніякої маски на лиці, нічого такого. Тобто дуже комфортно. Для мене дуже комфортно. Ось у мого чоловіка інший тип шкіри, я й на ньому спробую і теж обов'язково вам розповім. Ось така маленька розпаковочка. Все це я замовляла на всім нам відомому сайті. Ви його бачите. Ось такий.
Така маленька розпаковочка, більше нічого не лишилося. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки, дизлайки, пишіть коментарі. Мені дуже цікава ваша думка відносно відео, відносно подачі, можливо, у вас є якісь побажання. Буду рада знайомству. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. І всього найкращого, бувайте!